Я собі не дозволяла, я не дозволяла цьому бути.
Вміти поєднувати матеріальне із духовним.
Це, ну, це гріх просто. Моя четвірочка, вона цього вимагає.
Ти вже почала? Є плівка, можна знімати. Все? Привіт-привіт. Мені хочеться сказати, ви на каналі «Моя сила», можливо, я реально його перейменую. <laughs> Мені дуже цікаво спілкуватися із сильними людьми, і я думаю, я дійсно веду рубрику на більш постійній основі. Я реально зараз бачу перед собою сильну людину, але ось у чому сильно, я хочу, щоб Настюша представилася, як вона себе бачить, тобто хто ти і як ти вважаєш, в чому твоя сила.
Дякую, Оксанка. Я так само дуже люблю спілкуватися із сильними людьми, і це, якщо чесно, мені теж такий подарунок від мого дуже близького друга була інформація про те, що коли жінка спілкується із сильними жінками, вона росте і духовно, і морально, а коли вона знаходиться із тими на рівні тих жінок, із тими жінками, які постійно на щось жаліються і так далі, вона спускається вниз на рівень нижче. Тому мені теж дуже приємно спілкуватися з сильними людьми, і я тебе бачу також як дуже сильну особистість. Мене звати Анастасія, так мене назвав мій тато, <laughs> якому я дуже вдячна саме за це ім'я, тому що це ім'я означає воскресіння. Це ім'я воскресше. І я просвітитель, і я дякую тобі за те, що ти допомогла мені зрозуміти свою місію тут, в цьому втіленні, на цій землі. І це моє таке просвітительство, воно йде через те, що я сама зрозуміла, я сама пережила, я сама в собі трансформувала, і те, чим я можу поділитися з іншими. Тобто все, чим я ділюся з іншими, це те, через що пройшла я сама особисто. І я зараз працюю саме з таким інструментом, як йога, медитації, керовані медитації, карти, метафоричні карти, тобто трішки працюємо з розстановками. Всі інструменти, якими я володію, вони приходять саме в процесі роботи. І зараз я бачу це саме як робота на ретриті. Тобто це той період часу, коли ви відволікаєтесь від всього зовнішнього, ви їдете в те місце, де можна відчути силу, те місце, де можна відчути потік енергії. Ті люди, які приїжджають сюди, вони так само підсилюють одна одну або один одного. В нас так сталося, що в нас навіть є чоловіки на цьому ретриті. Вони спочатку ніби здавалося, що вони десь осторонь, вони такі неактивні, але, як виявилося, дуже сильні і потужні всередині. Так? І я трішки про йогу. Чому для мене йога – це цей інструмент, який справді мені допоміг розкрити себе, Напевно, допомагає мені розкривати інших, тому що коли ми працюємо з тілом, ми часом навіть легше можемо пропрацювати якісь психологічні блоки, якісь травми і так далі. Ми працюючи саме з тілом, тому що тіло акумулює в собі стільки всього, стільки непрожитих емоцій, не знаю, образ і так далі, да, блоків якихось. І воно в собі це все акумулює. І ми можемо, працюючи з тілом, віднайти саме те, що потрібно пропрацювати. І йога – це є, якщо брати взагалі трактування цього слова, то це є з'єднання, це є поєднання, гармонія, союз, баланс. Що ми гармонізуємо, що ми поєднуємо? Ми поєднуємо духовне і матеріальне. Це той запит, з яким я звернулася до тебе. Да? Тобто, як поєднати матеріальне, як поєднати фізичне і духовне. І відповідь – це є йога, яка включає в себе не тільки фізичне навантаження, да? Тобто не тільки роботу з тілом, вона включає в себе так само роботу з підсвідомістю, зі свідомістю, із <clears throat> емоціями, почуттями і так далі. Тобто ми все це пропрацьовуємо за рахунок того, що ми працюємо і з тілом, і з свідомістю, і підсвідомістю під час медитацій, з концентрацією, що допомагає нам йога зрозуміти і віднайти в собі. От тобі особисто, що допомагає йога собі зрозуміти? Ти трошки спробувала.
Я сьогодні вперше займалася такою йогою. Вчора, ні, вдруге, вчора це було вперше, і після йоги я сказала, я дуже рада, що я залишилась жива. <laughs> Але сьогодні була абсолютно інша йога. Вона була про дихання спочатку, а потім була вже про вміння тримати баланс. І я побачила в цьому абсолютно інше значення. Часом людині не вистачає цього вміння тримати баланс по життю, і вона випадає з цього життя. І сьогодні мені прийшло усвідомлення, наскільки дійсно йога учить ось цьому вмінню. Є таке поняття, як витримувати. Дуже багато хто сприймає цю фразу «чому я повинен терпіти?», але витримувати і терпіти – це абсолютно різні речі. Витримувати – це про ось тримати цей баланс, витримувати, тримати цей баланс, і тоді все буде. Ти, як завжди, випередила моє запитання, тому що я хотіла <laughs> запитатися, що таке йога, але ти вже відповіла. І я на своєму прикладі хочу тобі задати запитання, тому що я мама двох діток, вони є відносно маленькими, там 5 і 2 рочки. І я тобі його сьогодні задавала це запитання, ти мені почала відповідати, і саме, власне, тому ми тут, тому що я думаю, можливо, таким самим мамам, як я, із маленькими дітьми, буде це цікаво. Скажи, будь ласка, де нам знаходити час на себе, на ту ж саму йогу, на те, щоб вміти поєднувати матеріальне із духовним, тому що коли ми мами, ми, як мені здається, просто в матеріальному Нагодувати дітей, прибрати, приготувати, прогулятися з ними і так далі по колу аж до ночі. Потім ми без сили лягаємо спати і ми прокидаємося. Тобто як знайти цей баланс і як знайти час на себе у вигляді йоги?
Ти знаєш, я тобі скажу зі свого власного досвіду, тому що я мама 3 дітей. От. І для мене йога – це є мій ресурс, в якому я знаходжу ті інструменти, як мені впоратися з дуже багатьма завданнями, задачами, які стоять переді мною протягом дня. І я ж так само працюю ще і з маркетингом, от, і це та частина мене, яку б я хотіла залишити, тому що вона мені подобається, да? Тобто, якщо ми розбираємо навіть з нумерологічної точки зору, да? Тобто моя четвірочка, вона цього вимагає. Тому, коли в мене є дуже багато всяких різних завдань протягом дня, я повинна знайти для себе той ресурс і той час на себе, на те, щоб себе збалансувати, згармонізувати і не стати, ну, я зараз, мені було бажання показати ким, да? Тобто, <laughs> коли я починаю отак от робити, да? От. Тому для мене важливо саме час на себе. Я знаходжу цей час зранку, тобто я стаю раніше всіх, я стаю о 5:25, тобто в мене це такий, навіть не 5:30, це 5:25 в мене <laughs> включений будильник. Я не беру одразу телефон і одразу не гортаю там стрічку і так далі. Хоча в мене така звичка була, починаючи від початку повномасштабного вторгнення, я навіть вночі включала телефон і дивилася, де що прилетіло, де куди що летіло і так далі. Тобто я себе від цього відключила. Я вже потім, пізніше можу подивитися новини. Але для початку я сідаю, спочатку це були керовані медитації. Тобто я включала собі і на Ютубі, і ну, в мене були записи і так далі. Зараз я медитую в тиші. Тобто я встаю, сідаю на своєму ліжку, в мене часто буває малий спить навіть поряд, або там, коли чоловік приїжджає, то чоловік спить, я сідаю на ліжкові, я просто максимально намагаюся відключитися від всіх думок і сконцентруватися на чомусь одному. Тобто медитація – це ж не повністю відключення від всього, да? Тобто це є концентрація на чомусь одному, на якійсь одній думці. Відповідно, воно вчить нас концентруватися на одному якомусь, не знаю, тому, що ти робиш зараз, да? Тобто не відволікатися на все решта. Зараз у нас такий світ багатоканальний, і нам дуже важко, насправді, отак от сфокусуватися. Далі, після того, в мене півгодинна практика, тобто не обов'язково, щоб ваша йога була півторагодинною щодня, особливо, якщо ви мама, та? Тобто вам це дуже складно виділити цей час в день, тому краще всього зробити це зранку. Можна, звісно, додати ще півгодини потім ввечері, коли ви вже всіх нарешті вклали спати, ви завершили всі справи, помили посуд, прибрали, все чисто. І тут зробіть собі, подаруйте собі цей подарунок, зробіть цю можливість трішечки дати відпочинок своєму тілу не в плані того, щоб лягти і поспати, да? Тобто ви і так ляжете, будете спати. А тут розслабитися, відпустити ті блоки, які ви вже собі напрацювали за цілий день, відпустити це, розтягнути трішечки, продихати, помедитувати, і тоді можна лягати спати. А насправді можна, знайдіть для себе зараз стільки багато ресурсів є в інтернеті. Будь ласка, зараз, ну, я, наприклад, можливо, це тільки через те, що там iPhone нас слухає і так далі, тобто мені постійно в стрічці попадається там такий курс, такий марафон, такий цей. От, тобто, да, можна купити собі там марафон і там за 200 гривень, я не знаю, зараз є такі ціни. Можна долучитися до онлайн-клубу, теж онлайн-бібліотеки дівчата називають. Тобто зараз дуже багато насправді є отаких ресурсів. Тобто я так само зробила свій марафон і продовжую далі працювати над іншими. Так само в мене буде і бібліотека цих занять, тобто бібліотека практик, до яких можна долучитися. Тобто це те, до чого, те, що ви можете знайти. Було би бажання.
Це правда. Ти знаєш, я тебе слухаю, і я ще сьогодні, коли вранці ти творила такі просто речі і з нами, і з людьми, я була в шоці, тому що, відверто кажучи, я думала, що я їду просто на йогу. <laughs> Але це не так. Я приїхала на значно щось більше і масштабніше, і я зрозуміла, чому Настя просвітитель, тому що вона дає людям світло. Якщо, ну, умовно кажучи, можна, ну, наприклад, мене охарактеризувати, що я даю силу, то Настя дає світло. Вона настільки має такий чуттєвий підхід до кожної людини. Тобто, от там, де я вже б сказала би згаряча, не згаряча, вже би почала б свою думку, Настя чекає. Настя дає можливість цій людині самій це усвідомити і проговорити. Тобто Настя дає світло, вона дає дорогу, а людина сама обирає, чи нею йти. І це вища сила, це просто вища сила, це про вищу духовність. Тому, коли ти в Інстаграм написала «До мене їде мій вчитель», я тобі написала в приваті. Тут ще питання, хто вчитель, кому для кого. Тому що я, звісно, знаю, що кожна людина, абсолютно кожна людина для іншої людини, вона одночасно і вчитель, і учень. І коли ми от зараз з тобою так само в комунікації, це так і є. Тобто ти все одно щось можеш взяти від мене, а я щось можу взяти від тебе. Так само від всіх дівчат, які зараз опинилися в цьому колі, тому що я знаю, воно все не просто так.
Тому ти людина, яка дає світло, і це прямо дуже круто. Я, мабуть, не буду далі запитувати, чи варто робити йогу на голодний шлунок, про техніку, тому що ти абсолютно не про техніку. Ти сьогодні поєднувала йогу, медитацію, практику, пропрацьовку із батьками, і це все на одному занятті. Я була просто в шоці. <laughs> Тому що ти насправді про глибину. Ти не просто про йогу в такому, знаєш, класичному розумінні, ти про значно більше. І тепер лише сьогодні, ну вчора, сьогодні я зрозуміла, хто ти. І, мабуть, власне, тому я сюди приїхала, щоб доєднатися до твого поля і поринути в нього, знаєш, в океан, стати маленькою піщинкою, <laughs> тому що мені в метафоричній карті це випало. Зараз я маленька піщинка, і ти зараз для мене океан. І я купаюся в цьому океані, і я неймовірно щаслива бути тут. Тому я тобі просто хочу подякувати за цю можливість. Якщо ти ще хочеш щось додати, то я тобі буду дуже вдячна, тому що я просто, ну, для мене це не просто йога, для мене це щось значно більше. Тому що я так само пробувала робити йогу через YouTube, у мене не виходило. Але після цього ретриту у мене буде, мабуть, ну, дуже велике бажання доєднатися до твого марафону і просто його проходити.
Я тобі теж дуже вдячна. Я зараз тебе дуже хочу обійняти, але я хочу дещо сказати, а потім буду тебе обнімати. <laughs> Я насправді, ти знаєш, я відчула це вже дуже давно, але знов-таки я собі не дозволяла, я не дозволяла цьому бути. І все. Я просто не дозволяла, не хотіла сприймати себе саме в цій ролі і не дозволяла іншим, відповідно, до цього доторкнутися. А це, ну, це гріх просто. І я це усвідомила, я зловила ці інсайти і на ретриті, коли я була, і в дівчини, в своєї подруги, і я там працювала. Я не просто там відпочивала, тому що я не можу. Люди приходять, і цей потік іде через мене. Я його не контролюю, абсолютно не контролюю, тому що навіть ті інструменти, які сьогодні ми з вами задіяли, навіть та керована медитація і робота з внутрішньою дитиною, це було не заплановано. Та? Тобто воно йде в потоці. І коли ти в цьому потоці, я відчуваю цей потік, який проходить через мене, і він йде до вас, це та інформація, яку ви повинні зараз отримати. І оце саме, знаєш, просвітитель і цей провідник, тобто це не я, це не моя сила, це та вища сила, яка приходить до вас просто через мене, тому що я оцей провідник.
Це так і є.
Я тобі дуже вдячна за твою довіру. <laughs> Давай, я теж хочу тебе пообіймати.
Настя, давай, скажи, коли...
Так, Настюш, скажи, будь ласка, коли твій наступний ретрит і чи ти запрошуєш когось на нього? Чи це для своїх, для твого кола? Чи це поки що секрет?
Ні. <laughs> Це не секрет. Мені насправді тут дуже сподобалося. І я, якщо чесно, хочу продовжити також тут. Я не знаю, можливо, це буде початок лютого, і ми приїдемо саме сюди. Можливо, я знайду ще інше місце. Тобто тут в мене вже є задумка, те, що я хочу зробити, і це буде, ну, ймовірно, початок лютого. Я всіх запрошую, але прийдуть саме ті, кому це потрібно. <laughs>
Контакти Насті я залишаю в описі під цим відео. Дякую вам. Ставте лайки, пишіть коменти. Пока-пока.
Це вийшло.
Так якось не так, да? Якось так органічно, на одному диханні.
І на одному диханні, правда?
Прям.